Битва P два E Games Honeywood проти Creo Engine. Добрий день, друзі, ми з України. Знову ваша улюблена фраза. Пробачте, пробачте. На зв'язку містер Атлант. Сьогодні ми продовжимо вашу улюблену рубрику Битва P два E Games. Якщо конкретніше, то ми розглянемо конкурента проекту Honeywood, а це Creo Engine. Яку гру обереш саме ти, приємного перегляду, і ми починаємо. Розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це Creo Engine. Що таке Creo Engine? Creo Engine – це ігрова платформа, на якій розробники можуть розгортати свої ігри на базі користувачів Creo Engine. Creo Engine допомагає розробникам створювати та заробляти на розробці ігор, надаючи гравцям цікаві можливості заробітку за допомогою високоякісних мобільних ігор. Creo Engine а також створив власну ігрову студію та зібрав групу експертів і художників для розробки ігор. Перші чотири ігри а, Evermore а, Nights, Slime Heaven, а, Merchant Marvels і Peony Ranch. А, Creo Engine Marketplace. Взаємоді... а, взаємоза... О, пробачте за що заговорюсь. Взаємозамінність... А, а, м. Льоша, замінишся. Взаємозамінність активів. Creo Engine також надає C два C Marketplace для гравців, щоб торгувати та продавати свої активи та N F T. Усі ігри Creo Engine сумісні функція взаємоді... взаємозамінності активів реалізована в кожній ігрі Creo Engine. Дозволяє гравцям використовувати свої активи або N F T між іграми. Це означає, що активи N F T в одній грі можна передавати та використовувати в інших іграх. Активи N F T зможуть, N F T можуть знаходити додаткові функції та утиліти при підключенні до інших ігор, таким чином підвищуючи їх цінність. А ринкова можливість. Огляд індустрії мобільних ігор. Мобільні ігри – це індустрія з оборотом сто шість мільярдів доларів США за виручку, яка є більшою, ніж а, П К і конс-, консолі разом узяті. Він а, зростає на двадцять шість і вісім відсотків на рік, що в два і п'ять рази швидше, ніж П К. Мобільні ігри представляють собою платформу з найбільшою кількістю користувачів, оскільки вони дуже доступні, тобто це ідеальний шлях для масового впровадження N F T ігор. Отож, про проєкт Honeywood. Honeywood – це країна мрій, де ведмеді власні володіння. P два E блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі Cosmos, що дає нам якусь впевненість за надійність і перспективу даної гри. Грайте п'ять хвилин на день, заробляйте реальні гроші. Спочатку я не повірив власним очам, але це справді так. Всього ж декілька хвилин гри ви можете добряче заробити. Як можна це зробити? Все дуже просто. Перший варіант, варіант – це е, заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі P V P битву. Ну і, звичайно, третій варіант, він є набагато простіший, простіший, це заробляти, поклавши монети клон в стейкінг. Отож, їдемо далі. Команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система. Це професіонали, які знають свою роботу, а при цьому команда складається з досвідчених людей. В цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед даної гри. Партнери та інвестори. Що ми тут бачимо? Все дуже просто. Ми бачимо тут відомі обличчя, а це Космос, Бітмен, Оксид, Алсар та інші, що безумовно позитивно вплине на подальшу ціну.
Порівняння Honeywood і Creo Engine. Uh, Creo Engine – це uh, ігра жанру P два P і навіть ігрова платформа, яка є, власне, дуже і дуже класною. В свою чергу Honeywood вібрав у себе всі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього за п'ять хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість виконання своїх розмовних навичок та інші власні аспекти. Підсумок. Після порівняння двох проєктів перемогу отримав Honeywood, тому вітаємо його з даною перемогою. А у мене на цьому все, до нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!